Грійте, люди, один одному душі, не скупіться на власне тепло. Як ніколи єднатися мусим ми сьогодні всім бідам на зло. Злість і ненависть нас полонили, і не дивно, в країні війна, серця льодом безжально покрила, в душі холодом вдерлась вона. Грійте, люди, один одному душі, щоби кригу у них розтопити. Ми всі разом триматися мусим, мусим бути міцніші від сталі. Коли в серці той вогник ми маєм, що любов'ю до ближніх палає, для людини багато не треба, бальзам в душу, хороші слова, добре слово, мов сонце із неба, плавить лід, і вона ожива. Викидайте з характеру перець, добрі справи старайтесь творити, все, що робиться щиро від серця, здатне кригу тверду розтопити. Добрі справи, як зерна пшениці, що у колос налитий зростають. Всяка справа, що в благо твориться, нам сторицею потім вертає.